Ще один благодійний концерт на підтримку Збройних сил України відбувся у місті Радивилів. Докладніше про нього розповість моя колега Людмила Шуткова.
В енергіях єдності глядачі концерту мали можливість насолодитися переглядом танцювальних номерів від колективу Soul Art.
Qui vicino al mare, sotto questo sole, il resto non esiste più. Io vedo solo te, tu vedi solo me, e intorno a noi più niente c'è.
А також послухати неймовірний спів від маленьких солістів будинку культури.
Життя стає реальним у кольоровім сні. Моделі бізнес-леді наснилися мені. Моделі бізнес-леді прекрасні, чарівні. Але я дуже мрію про сцену і пісні. Життя стає реальним у кольоровім сні. Моделі бізнес-леді наснилися мені. Моделі бізнес-леді прекрасні, чарівні. Але я дуже мрію про сцену і пісні.
Таким чином, талановиті виконавці долучились до благодійної справи і допомогли зібрати кошти на потреби ЗСУ.
Така я дівчина, така я, слухай мене, серденько, вийду я. Така, така, така я дівчина, така я, слухай мене, серденько, вийду я.
Кожен із нас усвідомлює, як важливо у теперішній час нам дається спокій і свобода. Всі кошти, які вдалося зібрати на концерті, згодом передали мамі захисника, який зараз боронить нашу країну. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.